Зараз наші всі молитви за тих людей, які зараз є на сході і які зараз борються за нашу незалежність, за те, щоб ми жили з вами у вільній державі. І от в зв'язку з цим ми прийшли засвідчити, що ми справді з тими людьми, які зараз є там. Наші вчителі зробили плакат, на якому ми всі з вами розпишемося, що ми взяли участь у цій акції.
Ми приєдналися до акції, це волонтерська акція, це не партійна акція. «Україна – це я». В такий спосіб, ну, в такий простий спосіб ми хочемо висловити свою підтримку тим захисникам, які зараз воюють на Сході. Ми хочемо сказати і віддати шану тим, хто вже ніколи не буде з нами. І ми хочемо сказати Кремлю, що ми люди, ми нація, яка готова охороняти і боронити свою землю. Ми фізично тут, але наші серця і наші душі там, з хлопцями в холодних окопах, на блокпостах, на передовій. Ми вчителі, бійці мирного фронту. Ми боремося за те, щоб були міцні знання в наших дітей. Ми намагаємося виховати патріотів своєї землі, своєї країни, гідної тих, хто зараз захищає нашу землю. Ми щиро вдячні тим, хто там. Ми низько схиляємо наші голови перед їхньою мужністю, їхньою відвагою. І ми уклінно і слізно просимо: повертайтесь живими.
І хочеться дуже багато поганих слів сказати в адресу ВВП і його кремлівського оточення. Ваша агресія об'єднала, консолідувала наш народ в єдину, дійсно українську патріотичну націю. Ми стали патріотами своєї землі, своєї держави. Ви називали нашу Україну недокраїною. І я хочу сказати, що ви недооцінили, недорахували і недодумали, що наша нація, що наш народ стане на захист своєї вітчизни, що нас об'єднаються і утворяться добровольчі батальйони, що на сході України будуть партизанські загони, і що, я думаю, кожна українська жінка, не вміючи тримати в руках зброї, візьме каменюку і пожбуре в москальську голову. Тарас Григорович Шевченко писав: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, з вами правда, з вами слава і воля святая». Слава Україні!
Героям слава!
І ми знаємо так, що на сході України, це треба казати те слово, яке воно дійсно є насправді і має правдиве значення, що зараз є війна. Сьогоднішня акція, вона дуже важлива, тому що нам ті акції потрібно проводити більше таких акцій, тому що потрібно от зараз від тих найменших наших підтримувати, піднімати їм патріотичний національний дух і поширювати це далі, щоб бачили і ті люди, які воюють на Сході, що ми вболіваємо, дуже сильно вболіваємо і розуміємо, що зараз Україна платить велику ціну, тому що кажуть, що в 91-му році ми здобули незалежність дуже легко. І тепер ми за це платимо. І ми це розуміємо, що так сталося, що наш старший брат в лапках, він, ми бачимо, не зупиниться і не хоче зупинятися. І ми маємо показати, що ми єдині, що ми готові давати відсіч. Ми маємо показати, що нас Україна є в серці кожного з нас. І обов'язково ми повинні єднатися. І ми обов'язково тоді переможемо. Слава Україні!